Усім привіт! З вами знову Марина, і в цьому відео ми святкуємо мій день народження. Так, я записую його завчасно, сьогодні не дванадцяте травня, але дванадцятого травня він, воно вийде. І це буде мій день народження, і тут я хочу розповісти вам про двадцять два моїх інсайти, про що я ще могла розповісти як психолог, так? Тому перейдемо. Отже, перший мій інсайт – це те, що всі люди банально прості живі істоти. Ми живемо так за, ну, нібито культурними, так, ось цими чинниками, але тим не менш, більшість нас – це просто біологічні, так, такі тварини. І ми живемо за тим, що, ну, іноді це справді інстинктивні речі, так, або іноді вони залежать, ці речі, що нібито культурні, від того, що ми біологічно відчуваємо. Тобто психологія мене навчила тому, що я розумію, що я проста жива істота, і це нормально. Другий інсайт, ну, тут, знаєте, <laughs> тут про те, що так, краще не створювати собі проблеми самотужки. Ну, в тому плані, що ось справді ми багато своїх проблем самі собі малюємо. Тобто, якщо немає нічого, от все в мене спокійно, мабуть, треба краще відпочити і справді цим спокоєм насолодитися. Тому що потім знову себе завантажувати, знову себе якимись проблемами самому собі грузити, це не дуже є корисно, тому що так, ви продуктивні, але ви не встигаєте відпочити. Тобто для мене ось мій інсайт, що не створюй собі проблеми, якщо їх немає. Все, їх немає, слава Богу. Так, не всі люди схильні до саморозвитку, але, як я помітила, цьому можна навчитися. Тобто цій схильності і почати саморозвиватися може навчитися кожен, навіть той, хто не був до цього схильний. Тому що є люди, які схильні від цього, ну, мабуть, майже від народження, так, тобто вони намагаються, у них є певні закриті базові потреби, і вони постійно намагаються розвиватися. Є люди, яким це не потрібно, і які, на жаль, ніколи не будуть розвиватися. Але якщо б вони захотіли, так, тобто своє бажання розвиватися можна перевести в навичку і справді це робити. Ну і, звісно ж, ну, четвертий інсайт, він пов'язаний, по-перше за все, з війною, тому що те, що життя одне і треба жити наповну, я розуміла і раніше, так. Але через війну, я думаю, кожен з нас зрозумів, наскільки це життя, воно, ну, крихке. Тобто ми зрозуміли цю ламкість життя, і що життя одне – це вже зовсім інший сенс, аніж цей був раніше. Тобто там бережи, цінуй своє життя раніше, це звучало ніби щось таке, ну, просто класна така фраза, так? А зараз це постійне, справді, усвідомлення, що треба прям реально берегти і цінувати, тобто прям реально оберігати себе і робити максимум з того, що ти хочеш, тому що не знаєш, що буде завтра. Тобто це вже стало об'єктивною реальністю, а не щось таке суб'єктивне вигадане.
П'ятий інсайт. П'ятий інсайт про те, що багато подій тобі дуже потрібних, вони відбуваються з тобою в незапланований і зовсім невідповідний час. Тобто іноді ти ж зовсім не очікуєш, що з тобою це може трапитися, і воно трапляється, і це чудово. Мати чи бути? Шостий інсайт. Звісно ж, це питання досі стоїть дуже гостро в нашому суспільстві – мати або бути. Тобто, чи накопичувати, чи відчувати, що о, у мене є те, є, є те, є те, є те, чи бути собою, чи бути реалізованим, діяти, так? Звісно, це гостре питання, але я обираю бути. Тобто, мій інсайт все-таки, що бути, а не здаватися, так, а не мати, а не щось там прикривати, це набагато краще. Бути простою людиною краще, аніж здаватися якимось крутим, так? Сьомий інсайт. Не все виходить одразу, і це круто. От чому я так зрозуміла? Тому що мені здається, що чим більше ми намагаємося, у нас не виходить, і ми на цьому якби зосереджуємо час, тим краще потім вийде. Тобто, і це реально дає нам якусь цікавість в житті, інтерес, тому що чому не вийшло, так, це вже інтересно, це хочеться зрозуміти, чому в мене щось не так. І коли у нас щось постійно не виходить, так, і ми постійно з цим працюємо, ми навпаки свою силу волі розвиваємо. А коли в тебе не виходить, ти цінуєш те, що ти зробив, і ти розумієш, що, блін, не виходило і вийшло, і я домігся цього, так, і ця цінність підвищується, там, наприклад, цієї справи або тієї речі, що ти робив. Восьмий інсайт. Те, що тобі подобається, може зовсім не хвилювати інших, тобто взагалі воно може їм не подобатися, або навіть просто їм буде пофіг, так? Тобто їм все одно на це. І це прикольно також. Тобто я зрозуміла в своєму житті, що те, що не подобається іншим, так, або їх не хвилює, це підтверджує те, що мої інтереси, вони унікальні, і це чудово. Тобто я не хочу повторювати за людьми, які там роблять те-то і те-то, так? Я хочу робити щось своє, яке може не подобатися або взагалі не хвилювати інших, і воно їм не цікаво, не ці-, наприклад, ці відео дивитися вони не будуть, але мені це цікаво, і це моя унікальність. Чому я маю слухати інших, так? І чому я маю вгождати кожен раз комусь, коли мої, мої інтереси, які не хвилюють інших, підтверджують якраз те, що вони мої, так? Тобто, що це тільки мій інтерес, і я роблю це тільки для себе. Дев'ятий інсайт. Ввічливість та повагу треба в собі виховувати і не здавати свої позиції, коли ти бачиш, що людина невічлива. Так, я все більше стикаюся з тим, що є дуже багато людей, які не виховують в собі ввічливість, думають, що це вже нікому не потрібно, це якісь там старомодні речі. Але я вважаю, що якщо виховувати в собі всю ввічливість і не здаватися, то перед самим собою, тобто це моя цінність, перш за все, це мій інсайт, так, що я сама перед собою відчуваю себе нормальною. <laughs> Тобто я розумію, що так, я виховую в собі це, я постійно це, ну, тобто я кажу собі, що це треба.
Десятий інсайт. Мої цінності – це те, що оберігає мене від неправильного або якогось випадкового вибору. Тобто те, що я ціную, воно дає мені наснагу робити те, що я хочу. Може це бути навіть не зовсім так все чудово, тому що цінність не означає те, що це буде легко, але вони дають мені правильний вибір рухатися в цьому житті так, як я хочу. І це крутіше, аніж те, що я не ціную, робити просто зараз, аби було легше, аби було швидше. Одинадцятий інсайт пов'язаний напряму з психологією. Мій висновок такий. Психологія дає глибше розуміння, ну, в цілому світу, так, просто глибше якесь розуміння тільки тим, хто цього прагне. Тобто є багато людей, які навчаються на психолога або, наприклад, цікавляться психологією, але глибоко вони нікуди не пірнають, тому що вони цього і не прагнуть. Тобто вони прагнуть отримати, наприклад, диплом, так, або вони хочуть отримати якісь, не знаю, наприклад, знання з маніпуляцій, не знаю, ну що, якісь потреби свої власні, то вже їх потреби, так, закрити. Але глибоке розуміння психології дається не завжди кожному. Тобто навчання на психолога не передбачає цього. І я це зрозуміла вже, мабуть, ближче до останніх курсів бакалаврату, і ось зараз так я зрозуміла, що ті, хто прагнуть, ті отримують. Дванадцятий інсайт про те, що свята і традиції, тобто взагалі я дуже люблю свята, <laughs> я дуже їх люблю, але свята і традиції, вони потрібні для того, щоб пам'ятати, хто ми є насправді. От згадайте свої якісь, не знаю, традиційні речі, які вам притаманні, вашій сім'ї, так? Вони повертають нас до того, хто ми і звідки ми, так? Вони повертають нас кожного разу до того, що, там, наприклад, свято там, День Незалежності України, воно знову підкреслює нашу незалежність, звідки ми прийшли, так? Звідки ми вийшли, що ми вийшли з Радянського Союзу, що там, ну, тобто наше свято і традиція, воно існує тільки завдяки тому, що ми хочемо і прагнемо і зрозуміти, хто ми є насправді. От вчора мені було двадцять один, або, наприклад, там два роки тому мені було двадцять, і я була, ну, там, не прям зовсім іншою, але трошечки інакшою людиною. І сьогодні мені двадцять два, і я ніби підбиваю так ось це коло, замикаю, і знову чекаю <laughs> наступного дня народження, щоб знову повернутися до цієї теми. Тринадцятий інсайт, він для мене дуже, можливо, болючий, але в той же час і дуже мені потрібний, тому що до нього я доходжу тільки ось нещодавно, я вам скажу, мабуть, навіть за останні тільки роки до цього дійшла, що добрі справи, вони потрібні лише тобі і потрібні для того, щоб ти себе сам цінував за них. Тобто, щоб ти сам розумів, що твої цінності, вони існують, так, і ти їх дотримуєшся, і тобі не соромно перед самим собою. Добрі справи не потрібні іншим, абсолютно. Тобто ніхто не буде тебе цінувати за твої добрі справи. От, от просто забудьте про це. Тебе будуть цінувати тільки там, ну, одиниці тих людей, які також цінують добрі справи, можливо, так, і це ще під питанням. Ти сам себе цінуєш, ти робиш добрі справи, справді, можливо, з якоїсь точки Егоїстично, так, ніби. Але в чому егоїстичність? Тільки в тому, що ти сам себе за це, ну, якби не те, що гладиш по голівці, але ти сам за це себе цінуєш і говориш собі, що я вчинив так по совісті, я вчинив так, як я хотів, тому що мені, ну, соромно було вчинити інакше. Чотирнадцятий інсайт. Отже, жити можна тут і зараз, або можна жити десь там і колись, але все залежить від того контексту, де ти перебуваєш, і як саме ти себе відчуваєш. Про що це? Для мене це про те, що я можу жити тут і зараз, в цьому моменті, і мати силу волі сприймати цю реальність, так? Тобто не виходити з цієї реальності, брати на себе всі ці, всю відповідальність за цей момент. Або я можу жити там і колись, наприклад, в минулому або в майбутньому, так, і ніби не брати відповідальність за тут і зараз, тому що, ну, завтра ж я це зроблю, ну, типу, сьогодні ні, але ж завтра воно буде. І це говорить про те, що, скоріш за все, я слабко сприймаю реальність, або я не хочу, тобто я беру і скидаю з себе відповідальність, я перебуваю в тому контексті, що там і колись, можливо, буде краще, тому що зараз я це не можу вивести. І контекст нам дає зрозуміти, чи готові ми зараз жити в цій реальності тут і зараз, і не очікувати, що завтра прийде якийсь, не знаю, чарівник, так, на, на, на чарівному вертольоті і щось нам подарує. П'ятнадцятий інсайт. Отже, є багато речей, які тобі заважають, так, непотрібні речі, які заважають концентруватися на головному. І відсіювати ці непотрібні речі – це велике мистецтво, я вам скажу, тому що я іноді забуваю про те, що я на якомусь, на якійсь дрібниці зосереджуюсь і забуваю взагалі, що я роблю. Так? Тобто я взагалі забуваю, навіщо я починала це робити, і починаю себе ось за ту дрібничку там щось корити. Так? Тобто не забувайте про те, що непотрібні речі краще взагалі забути, відсіяти, не зосереджуйтеся на них, якщо у вас є головна мета. Психологія як наука для мене дала деякі фундаментальні уявлення, так, я розумію, що вона змінила мене як людину, і ось перш за все вона мені дала розуміння того, що ніхто не може пізнати сам себе на сто відсотків. Чому? Тому що, ну, неможливо. Я зрозуміла, наскільки суб'єктивний світ людини, так, він глибокий, наскільки людина сама себе об'єктивно, тому що вона в цьому суб'єктивному світі перебуває, не може зі сторони зрозуміти. І навіть перебуваючи на психотерапії, повністю на сто відсотків себе сама зрозуміти людина не може. І тому і не може психотерапевт на сто відсотків її зрозуміти. І це, мабуть, якраз захисний механізм, мені здається, тому що повністю себе розуміти, ну це, мабуть, з'їхати з глузду. Ну, це неможливо. Це і є апріорі антиприродно, і це не має бути. Ми маємо все-таки думати про себе як про, ну, щось загадкове, і це класно. Тобто ми розуміємо, що я іноді роблю щось таке, що я сама не розумію чому, але воно дає класний результат, і це прикольно. Це наша творчість, це щось наше суб'єктивне, несвідоме, І його повністю пізнавати – це тільки собі на шкоду і не треба. Тобто не заганяйте себе, що ви там щось не зрозуміли. Забудьте про це, ви не можете повністю себе розуміти. Так, я кожен раз говорю, що рефлексивність дуже потрібна, ми маємо себе розуміти. Але повністю і заганятися через це не треба, є золота середина. Дякувати комусь, так, це мистецтво, насправді. Тобто я зрозуміла, що дякувати комусь – це роби, робить не кожен. І насправді навіть я іноді так, ну, не вмію це зробити так, щоб людина зрозуміла, що я там не лицемірно це роблю, так, я справді хочу їй віддячити. І що це таке мистецтво, якому дуже багато хто забуває навчитися. І маємо постійно вчитися робити це красиво, це робити правильно і, ну, там, як, як і підтримувати людину, так, дякувати і підтримувати – це мистецтво, тому що не кожен з нас це вміє і не кожен з нас вміє приймати ось ці подяки, так, підтримку. Далі. Далі інсайт про те, що виносити біль – це горе, може не кожен, але це випробування треба пройти, щоб зрозуміти, що я сильний, так? Тобто ці випробування, вони нам дані для того, щоб кожен раз якби ніби підсилювати свою ось цю автентичність, ідентич-, ідентичність свою, щоб розуміти, що я можу це прожити, я прожив, і в мене є своя історія, і вона мені навпаки допомагає. Тобто біль та горе, так, не кожен може винести, а той, хто може, той дуже сильний, і тоді він ще більше підкріплює свою ідентичність, так, ось цю автентичність, тобто він не уникає цього, він не заперечує це горе. Бути собою – це постійна і довготривала робота. Як не дивно, бути собою – це не зовсім нелегко, це навпаки постійно треба над цим працювати, постійно заглиблюватися, постійно намагатися ой, ай, свої цінності згадувати, тому що ні, не можна бути собою, просто тому що, ну, ми розуміємо, що є багато аспектів, що впливають на те, що, ну, кожне моє волевиявлення, так, якщо воно антизаконне, може навіть законом, так, бути, <laughs> бути припинене і, наприклад, за це можуть посадити, так, або ще щось. Тобто ми розуміємо, що є певні рамки того, як ми буваємо собою. І бути собою – це більше про те, якби про свою реалізацію саме внутрішніх глибинних бажань. І це робота, тому що ми маємо згадувати про ці бажання, ми маємо спиратися на ці цінності. Це нелегко. І вибір бути собою, насправді, це не просто написати десь на газеті, що я вибрав бути собою. Це якраз таки про те, щоб робити це іноді навіть тихо, не говорячи про це, так? Тобто не треба про це кричати, це треба робити і постійно на цьому зосереджуватися і працювати. На жаль, по-іншому ніяк не вийде.
Психотерапії і психології люди бояться не тому, що вони бояться цих людей, а тому, що вони бояться дізнатися правду про самих себе і взагалі бояться самих себе. Тобто людина боїться йти до психолога, це означає, що вона боїться самої себе. Вона не боїться психолога і вона не боїться психотерапевта. До лікаря вона піде, тобто вона не боїться чужих людей. Вона може піти до лікаря, вона може піти до якогось дантиста, а до психолога вона не піде, тому що вона боїться самої себе. І це треба визнавати. Тому що Чому люди не йдуть? Тому що вони знають, що там їх запитають щось незручне, і доведеться задумуватися про самого себе, розуміти про себе більше правди, так? Більше, трошечки більше об'єктивності про себе, і ця об'єктивність лякає. Інсайт про те, що мистецтво дає нам подих для життя, натхнення. Тобто раніше для мене мистецтво було щось таке не дуже близьке, і я розумію, що навіть якщо ви працюєте на дуже технічній спеціальності, ви все одно творча людина, і ви маєте розуміти, що творчість, вона не тільки про малювання, не тільки про те, щоб там щось заспівати, вона про те, щоб вкорінити в собі розуміння, що я хочу щось креативити взагалі, створювати нове, робити продуктивно. І також мій інсайт про те, що багато людей не розуміють, що ейджизм нас оточує навколо постійно. Так? І от на роботі я зіткнулася з тим, що багато людей думають, що так це непомітно, так, скидувати на молодого працівника багато роботи, і що це, ну, начебто не виглядає як ейджизм. Так? Тобто у нас багато людей, навіть працюючи в сфері там, педагогіки, психології, в якихось таких сферах, де вони постійно психологічні знання отримують потроху, потроху, вони ніби про ейджизм, знаєте, як ото ой, ні-ні-ні, не чую, ні-ні-ні, не бачив. Тобто вони роблять багато ейджистських речей, дуже багато не про, ну, ну, тобто вікові стереотипи працюють чомусь дуже укорінено, дуже прям на рівні з расистськими, так і на рівні з сексистськими ось цими стереотипами, прям просто інсайт, треба вчитися тому, що ейджизм існує, і що самому собі треба постійно говорити: Боже, забудь про ті вікові стереотипи, борись зі своїм ейджизмом в собі, починай з себе, так? Тобто не повчай інших, починай з себе. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, що всі двадцять два інсайти були вам цікаві. Буду вдячна за привітання. Дивіться мої старі відео. Ось моє найкраще привітання для мене, тому що старі відео дуже цікаві. Наприклад, останнє відео, можливо, якщо не дивилися, подивіться. Багато є розборів сесії, є психологічних розборів. Я думаю, що кожен знайде щось цікаве для себе. Дякую всім за увагу. Будемо сподіватися, що в скорому часі повернуся. І ще напишу про два роки каналу, я сподіваюся, хоча б пост, тому що дуже цікаво підбити підсумки такі невеличкі, що за два роки змінилося, так, які і, по-перше, цифри так, на каналі змінилися, і взагалі, які саме відбулися зміни зі мною. Дякую всім за увагу, до побачення.